Зрозуміло, що основна відмінність між тими, хто досягає своїх цілей і хто цього не робить, якраз таки полягає в тому, що хтось робить реальні дії, а хтось не робить. Але якщо звернутися до науки, то існує 14 простих способів, як можна налаштувати себе на успіх. Назвіть це лайфхаками або звичками, насправді неважливо як, головне, що це стократно збільшує ваші шанси на досягнення цілей. Якщо ви вже використовуєте щось з цих 14 пунктів, чудово, значить, ви виграєте. Якщо ж ви застосовуєте лише частину з цього, то після цього відео у вас буде шикарна можливість впровадити більше в своє життя. До речі, якщо ви тут новенькі, привіт, я Марі. Я маркетолог, яка стала коучем та блогером. Я знімаю на цьому каналі відео, які присвячені ідеям та інструментам, які допомагають нам жити більш усвідомленим та щасливим життям. Загалом, щоб бути більш продуктивними і при цьому отримувати задоволення від процесу і свого життя. Отже, почнемо зі звички номер 1. Я розповім вам історію про Джима Рона. Джим Рон був багатим бізнес-коучем з США, але у 25 років він збанкрутів. Однак історія не закінчується так швидко. Він прийшов на наставництво до одного бізнесмена. І ось як одна розмова змінила його життя. Джим розповідає, як цей бізнесмен одного разу запитав його: «Джим, а покажіть мені свій список цілей». А Джим відповів: «У мене немає списку цілей». Бізнесмен на це відповів: «Містер Рон, якщо у вас немає списку цілей, я можу передбачити ваш баланс на карті. Там ледве вистачає грошей на сплату рахунків». І того дня Джим Рон став студентом постановки цілей і почав впроваджувати ці звички у своє життя. Тут цікавий момент. Чи маєте ви список цілей? Можливо, це здається занадто просто, щоб бути правдою, але насправді наукові дослідження підтверджують, що люди, які записують свої цілі, мають на 42% більше шансів досягнути їх, ніж ті, які цього не роблять. Записування насправді не займає багато часу. І це наша перша науково обґрунтована стратегія для досягнення цілей. Насправді немає якогось чарівного формату, як це робити. Їх дійсно треба просто сісти і записати. В цьому році я їх записала просто в нотатках на айфоні. Минулого року це була ціла таблиця в Notion. Ну а тепер давайте перейдемо до надзвичайно простої звички номер 2. Для цього нам варто більше зрозуміти про одну частину нашого мозку, яка називається ретикулярною активуючою системою РАС. Насправді це пучок нервів у стовбурі вашого мозку, і він діє як фільтр і визначає, на що ваш мозок буде звертати увагу щодня, щосекунди, щохвилини. Насправді щодня ваш мозок отримує мільйони вхідних сенсорних даних. І Не може все обробити. Як він вибирає, на що звертати увагу? Ось тут і вступає в дію РАС. Зазвичай, виходячи з ваших цінностей, цілей і пріоритетів, мозок фільтрує цю інформацію і допомагає зосередитись на тому, що дійсно важливо для вас зараз. Приклад з мого життя. Коли мені сподобалась машина марки Mercedes, на наступний день, вийдучи на вулицю, я помітила, що в моєму ЖК всі їздять на Мерседесах. Ви думаєте, що всі дійсно почали їздити одразу на Мерседесах? Ні, просто мій мозок почав не бачити всі інші машини. Йому сподобався Мерседес. І він почав всюди помічати Мерседеси. Чи було у вас таке? Напишіть в коментарях. Якщо підсумувати, то звичка номер 2 – це щодня переглядати свої цілі. Або принаймні щотижня. Я насправді роблю це щотижня, якщо бути відвертою, і це не займає багато часу. Відкрити нотатки, прогорнути 30 секунд і все. На наступний тиждень мій мозок знову фільтрує інформацію з урахуванням моїх пріоритетів і цілей. Звичка номер 3, якою я хочу поділитись, це кінцеве уявлення про свою мету. Багато людей, які ставлять цілі, насправді навіть не розуміють, для чого вони це роблять. Подивились якесь відео на YouTube, подивились знайомого блогера, треба так робити. Ми це зробимо, бо ми хочемо успішне життя. Але воно так не працює. Постановка цілей працює лише коли ви бачите загалом свою кінцеву мету, до чого ви хочете прийти і як ви хочете пройти цей шлях. Насправді, коли ви просто ставите цілей, не уявляючи цього всього, ви працюєте, працюєте багато, але в кінці року не досягаєте своїх цілей і залишаєтесь розчарованими. Для мене завжди це як точка на карті, коли ви чітко знаєте, куди ви плануєте, і з цього будуєте весь маршрут. Тому що насправді ваша задача не бути блогером, а виставити, наприклад, 100 відео за рік. Не просто переїхати, а зняти квартиру в центрі Києва. Не заробити умовні гроші, а знайти 3 проєкти на SMM по $500. Коли ви маєте чітку картину про те, як мають виглядати ваші цілі в реальності, ваш мозок починає шукати шляхи для їх реалізації. А відсутність чіткого уявлення про цілі створює лише турбулентність і розгубленість. Кому воно треба, ще й тривожними стаємо. І останнє з цього пункту: ваша ціль має бути вимірною та конкретною. Чим конкретніше, тим краще. Але давайте не забувати про дрібку спонтанності, яка прикрашає наше життя і робить цікавіше завдяки Всесвіту і його непередбачуваним обставинам. Звичка номер 4. Завжди знаходьте час для відпочинку. Це здається контрінтуїтивним для багатьох людей, тому що вони думають, чим більше я працюю, тим швидше я досягну успіху. Але не хочу вас розчаровувати, проте це не так. Це призводить лише до вигорання. Якісний відпочинок важливий для того, щоб зберігати ясність мозку та Мати енергію. Я завжди нагадую собі про важливість взяти паузу і зробити невеличку перерву. Коли ви витрачаєте безперервно купу сил на досягнення результату, ваші сили дуже швидко закінчуються, а результати погіршуються. Відпочинок дає насправді простір для творчості і дуже часто нові ідеї. Звичка номер 5. Працюйте хоча б з однією людиною, яка вас надихає. Час від часу мені цікаво попрацювати з новою людиною, будь то в команді, будь то якесь партнерство, будь то це просто навіть якась одна зйомка. Тому що у цієї людини свій всесвіт, і цей всесвіт розширює моє світобачення, приносить мені нові ідеї та натхнення. Робота з командою або з колегами, які також мають пристрасть до вашої справи, насправді заряджає дуже великим потоком мотивації, і вам хочеться рухатись ще більше, створювати ще масштабніше. Тому люди – це дуже цінний ресурс. Однак тут насправді важливо обирати оточення, тому що якщо ви працюєте з людьми, які протилежні тим, яких я описала вище, вони лише забирають ваш ресурс і можуть навіть пригнічувати вашу мотивацію. Підтримка від правильних людей допоможе вам швидше досягати цілей і залишатися на шляху до своїх мрій. Звичка номер 6. Постійно покращуйте себе. Ключ до успіху насправді полягає не тільки в досягненні цілей, а в щоденному покращенню себе. Це означає щоденно працювати над своїми слабкими сторонами, а також розвивати ще більше свої сильні сторони і вчитися чомусь новому. Я насправді завжди намагаюся інвестувати в себе. Я дуже люблю усілякі подкасти, нові книги, нові курси. У мене завжди декілька курсів паралельно. Так, не треба тут занадто багато цього, пам'ятаємо попередній пункт про баланс з відпочинком, але це щоденна робота, хоча б півгодини, дізнаватись щось нове. Насправді це дуже цікавий процес, тому що окрім досягнення цілей, ви ще й розвиваєтесь постійно як особистість, тому що ваш особистий розвиток – це головний ключ до успіху. Звичка номер 7. Не бійтесь помилок. Багато людей уникають ризику, бо бояться помилитись, зробити помилку. Але насправді помилки, невдачі – це величезна частина успіху. Я завжди намагаюсь повторювати собі і нагадувати, що кожна помилка – це можливість навчитись. Насправді, як би парадоксально це не звучало, але кожна помилка набагато цінніша за якийсь успіх. Тому що успіх ми відсвяткували і все, пішли далі. А помилки завжди сприяють тому, що ми дізнались щось нове, навчились чомусь новому і розширили свій кругозір. А коли ви усвідомлюєте і ділитесь своїми помилками, ви насправді отримуєте ще більше поваги, ніж коли намагаєтесь їх приховати.
Звичка номер 8. Навчіться відпускати. Це важливий урок, який я засвоїла за останній рік. Інколи ми надто зациклюємось на дрібницях або на тому, що пішло не так. Але насправді в цьому світі далеко не все під нашим контролем. А якщо бути точніше, то ми не можемо контролювати нічого, окрім свого стану і те, як ми реагуємо на ситуацію. А інколи, коли ви розвиваєтесь і усвідомлюєте якісь свої старі установки, то треба насправді мати сміливість, щоб позбутися цього, закрити якийсь ящик, а краще просто взяти і викинути, і почати жити по-новому. Воно може бути дуже рідне для вас, воно може бути дуже дороге вашому серцю, але якщо ви відчуваєте, що ви вже нова людина з новими цінностями, не бійтесь відпускати старе. Не треба там шукати позитив. Просто відпускаємо і шукаємо позитив в новому. Звичка 9. Створіть правильний розпорядок дня. Дуже важливо налаштувати свій день так, щоб він був продуктивним в легкості. Я не маю на увазі безперервно працювати протягом дня. Я якраз таки за те, щоб був баланс між роботою та відпочинком протягом дня, різними вашими хобі, а особливо на прийоми їжі та спорт. Тому що я знаю дуже багато людей, у яких отакенні списки цілей, і при цьому вони забувають банально поїсти, і потім мають проблеми зі здоров'ям. І весь успішний успіх відходить на задній план, забувається. Якщо ви правильно організуєте свій день з урахуванням різних сфер вашого життя, ви будете відчувати натхнення і спокій. І це допоможе вам досягати цілей. Тому що тоді зникне тривожність і багатозадачність, метушня. Наприклад, я люблю мозкову діяльність ділити на два блоки: до обіду з 10 до 13 і після обіду з 16 до 18:30. У проміжок між цим часом я ходжу на спорт, а також обідаю, перемикаюсь, відпочиваю. Звичка 10. Будьте постійно вдячні. Вдячність, насправді, це потужний інструмент для збереження мотивації. Я завжди намагаюсь нагадувати собі про те, що в мене вже є і чого я досягла. Це допомагає тримати правильний вектор і не опускати руки, коли все важко. Вдячність насправді змінює наш погляд на ситуацію кардинально. Замість того, щоб фокусуватися на тому, чого вам не вистачає або що пішло не так, ви починаєте звертати увагу на ті дрібниці, які роблять ваше життя дійсно кращим. Це додає енергію і зберігає позитивний настрой. Я особисто в кінці кожного дня знаходжу 2 хвилини, коли вже лежу в ліжку і збираюсь спати, щоб записати 3 речі, всього 3, не 10, не 5, всього 3, за що я вдячна протягом цього дня. В ідеалі навіть записувати не якісь масштабні, грандіозні події чи якісь плани, які у вас були на день, а якісь такі дрібниці, які були непомітними, наприклад, там привітний таксист чи приємна дівчина на ресепшені в спортзал. Звичка номер 11. Зробіть щось приємне для інших. Я помітила, що допомога іншим людям, інколи незнайомим зовсім людям, робить наше життя щасливішим. Від цього отримуєш таке задоволення. Це може бути допомога другу, це може бути волонтерська діяльність, або навіть просто подарувати незнайомій бабусі шоколадку. Я от в новорічні свята просто заходила в Рошен і побачила бабусю, якій не вистачало грошей на банальне якесь тістечко. І мені так захотілося подарувати їй це тістечко. Воно там коштувало 30 гривень, я їй купила це тістечко. Вона була неймовірно вдячна за це. І це так надихає і мотивує, якось підіймає настрій. Насправді, коли ми допомагаємо іншим, ми відчуваємо свою значимість в цьому світі. Коли здається, що наші проблеми не такі важливі, то допомога іншій людині може значно підвищити нам настрій і дати цю енергію, від якої ми розуміємо, що все у світі взаємопов'язано. Звичка номер 12. Знайдіть свою пристрасть. Багато людей шукають свою пристрасть, мотивацію, але насправді забувають, що мотивація з'являється часто під час процесу. А робити ці щоденні дії нам допомагає дисципліна, а не мотивація. Коли ви вже починаєте, то вам вже хочеться закінчити, ви вже втягуєтесь в процес, з'являється ось ця пристрасть і відчуття гри, і вже з'являється мотивація закінчити цю справу і зробити ще щось навіть додаткове. Помічали таке за собою? Я по собі знаю, що іноді важко знайти якусь справу, яка загалом починає подобатись. Але коли ви методом проб і помилок все ж таки знаходите цю справу, то це дуже надихає і окриляє. Моя особиста пристрасть – це насправді працювати з людьми, допомагати змінювати їх життя. Я це роблю завдяки коучингу і дуже вдячна цьому напрямку за таку можливість. Коли я бачу, як у людей змінюється життя і вони досягають своїх поставлених цілей завдяки моїм підходам, це надзвичайно мене мотивує рухатись далі, створювати більше, допомагати щодня. Якщо ви ще не знайшли свою пристрасть, насправді не бійтесь її шукати. Пробуйте, пробуйте, пробуйте далі. Дайте собі час для цих експериментів і нових відкриттів. Інколи в найнеочевидніших місцях можна знайти ту іскру, яка запалює і наповнює енергію. Звичка номер 13. Цінуйте процес, а не лише результат. Звісно, досягнення мети і своїх цілей важливе, але процес набагато важливіше. Кожен крок, навіть найменший, приносить важливі уроки і нові емоції. Інколи ми забуваємо радіти маленьким перемогам, які є на нашому шляху щодня. Справжнє задоволення приходить, коли ви повністю віддаєтесь процесу, а не лише чекаєте на кінцевий результат. І звичка 14. Ніколи не здавайтесь. Це дуже простий, але мега важливий принцип. Якщо ви будете вперті, наполегливі, дисципліновані, то рано чи пізно ви обов'язково досягнете своїх цілей, мрій І успіху. Бо життя насправді це марафон, а не спринт. Іноді дорога до мети дійсно може бути важкою, незрозумілою, з якимись перешкодами. Але якщо ви продовжуватимете рух, ви обов'язково побачите результати. Я хочу, щоб всі, хто дивляться це відео, дійсно пам'ятали, що шлях до успіху, шлях до мрії не завжди прямолінійний. Іноді будуть труднощі, іноді будуть поразки, іноді будуть якісь горби, які треба буде перейти, об'їхати, перепливсти. Але важливо не зупинятися. Ваша рішучість і віра зроблять свою справу. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть свої коментарі, як ви досягаєте своїх цілей, як ви ставитесь до цих 14 звичок, а можливо, у вас є ще якісь класні додаткові звички. Обов'язково поділіться в коментарях. Люблю вас і до зустрічі!